Не всі студенти втратять відстрочку. Останнім часом багато запитів. Я навчаюсь у коледжі, чи залишиться за мною право на відстрочку? Отже, пояснюю. У коледжах можна здобувати різні рівні освіти. Якщо ви навчаєтесь на програмі фахової передвищої освіти, після завершення отримаєте диплом фахового молодшого бакалавра. В такому випадку ви дійсно втратите право на відстрочку. Але у деяких коледжах можна здобувати вищу освіту, тобто початковий рівень – це молодший бакалавр, або перший рівень – це бакалавр. І от тут право на відстрочку ви не втратите. Як перевірити, який рівень освіти здобуваєте саме ви? Відкривайте свою довідку з ЄДЕБО, там є графа, де вказано рівень освіти і ступінь, який ви здобуваєте. Це допоможе точно зрозуміти, залишиться у вас відстрочка чи ні після прийняття нового законопроєкту. Не впевнені у своїй ситуації, потрібна допомога якась довідкою чи правовою оцінкою, запишіться на консультацію, розберемо вашу ситуацію індивідуально, підготуємося до наступного етапу, тому запис через повідомлення у приватні чи по номеру телефону в шапці профілю.